Всім привіт! Сьогодні в нас так, уже у нас вечір. Дивіться. 17:31, 27 грудня. Не думав я сьогодні знімати кіно. Якось трошки був зайнявся, убирав на винограднику на малому, завтра на здоровий піду там. Повигрібав трошки, де під кущами листки були. Ну, коротше, порядок наводив, щоб не стидно було і самому дивитися, і людям показувати. Завтра по планах буду вносити. Ну, я, мабуть, зніму, ну не факт, що я завтра це виложу відео. Зніму, покажу, як я буду вносити сірку гранульовану. Зразу на малому участку внесу ото сівалочку, що я вам показував, Гардена. Заправлю сівалочку, розсиплю там, зважу, посчитаю квадратуру по 40 грам на квадратний метр, посчитаю, скільки мені треба буде, і ото зарядю і підживлю, так скажем. От. Ну, а потім буду далі порядки наводити. Значить, по сьогоднішньому відео, що мене сподвигло? <laughs> Всі ви, хто на мене підписаний, хто підписаний по моєму проханню на Вікторію Максименко, значить, <laughs> бачили, вона там показувала лимончики, вона там придбала, да? Ну, я теж ж так само ж дивився те відео, так же само і комент там писав. Ніч переспав, пережив, так сказати, з тим. А на ті лимончики дивився я, ну, знаєте, ще, мабуть, далеко до того, як я виноградом хотів займатися. Щось не знаю, я все время хотів. І все страхався, що якогось дикаря куплю, чи з кісточки там садили, нічого не вийшло, воно таке щось росло, нещастя. Ну, коротше, все якось одлажувалося, одлажувалося. Ну, коротше, Вікторія сподвигла мене на лимончики. Узяв я у Сергія телефончик. Хоча я попадалося мені те відео "Лимони Віктора", да? Канал так називається, "Лимони у Віктора". От. Да, так воно і називається. "Лимони у Віктора". YouTube канал. Колись я так попадався мені на очі серед літа, ну тоді в мене роботи було багато, якби з виноградником, і я якось так, ну, пропустив, не придав це до уваги. От. Ну, а далі ж понятно, в суматохі ті забулося та і на тому. Ну, а це ж Вікторію подивився, набрав, взяв номер, щоб не шукати там довго, не відкладувати у довгий ящик, бо я такий быстрый ветер, я завжди це казав. Бігом раз, Узяв номер телефона, зразу позвонив, зразу договорився, зразу заплатив і зразу мені її відправили. Коротше. І вчора вечором я ж це все отримав. Учора вечором. І вчора ж вечором я побачив відеоролик, бо я підписаний на лимони у Віктора. До речі, і вам бажаю, підпишіться, інтересний канал. Ну, кому цікаво взагалі ця тема. Не пожалієте, я думаю, там є що подивитися. В нього теж така, чим-то прості, дуже прості люди, чим-то схожа така, ну, трохи ютуберство на моє. <laughs> Да, і я ж зателефонував, договорився, все прислали. А тут вечором дивлюся, цей, нове відео вийшло. І називається вона "Перша виплата з Ютуба". Це, знаєте, <laughs> до болю воно мені знакоме, це все. Людина почала займатися, ну, перві свої кроки почала 8 років назад робити, ну, там, готовить ту теплицю, де там, кому, я ж кажу, кому цікаво, ви подивіться, там є що подивитися. Викопати 20 з лишнім зілів ґрунту, щоб зробити оту теплицю, яку вони там побудували. От. І 6 років ютуберства на каналі. Це до чого я вам це розказую зараз? І тут, знаєте, 6 років ютуберства, да, і за 6 років відео називається "Перша виплата з Ютуба". Це я розказую для тих, хто каже, та підписчиків наганяєш, там гроші ви клепаєте там на Ютубі, да, заробляєте. Побачили, як люди, зайдіть, подивіться це відео. "Перша виплата з Ютубу". Ну, колись я теж підготовлю свою першу виплату, колись я теж покажу її. <laughs> Ну, знаєте, як на Ютубі гроші зароблять. Да? За 6 років люди, ну, перше, ну, це була якби не перша, перша десь там пішла, непонятно куди, бо так же шишки набивали, як оце ж, ну, по необізнаності, там, так скажем. Шишки набивали і, ну, не на ту карточку, коротше, неправильна карточка, і, ну, не вийшло. Це друга виплата. Ютуб же як плата? Ви можете там і год, і два робити відоси, да, тут упиратися, розказувати, поки не настріляєте там, мало того, що перша виплата, це не виплата, а монетизація. Я ще й неправильно вам і кажу, вас уже в обману вводю. Щоб монетизацію підключити, вам треба 1000 підписників мати. От. І якщо не помиляюся, 40 тисяч годин просмотрів. От тоді ви тільки можете підключити оту монетизацію. Пройти сім кругів ада, собрати усіх, хто розбирається, значить, в оцих усіх ділах у комп'ютерних, потім ще трохи знає там англійську мову. Коротше, усім миром підключити оце все діло. Ну, перші гроші ви отримаєте, коли там набіжить 100 доларів, бо менше YouTube не виплачує. А то як 100 доларів ви накапаєте, а наскільки воно там накапає? За год, за два, за три. Ну, бачите, в людей накапало, це якщо друга виплата була, да? Ну, по факту, що вони її отримали, бо перша десь пішла. То от, бачите, як заробляються гроші на YouTube каналі, щоб ви не думали, що зробив YouTube канал і будете тут зараз, бо мені часто ці питання задають. А як оце там гроші ви, наверное, ну, заробляєте? Да. Я завжди кажу, знаєте, ну так трошки не, якби не по темі, да, я кажу, да, заробляємо, як повія на солдат. Отак і ми тут заробляємо на цьому YouTube каналі. Так що я вже пробував по-разному впиратися, по два відео за день виставляти, понімаєте, вже і кожен день виставляти, і дивитися ту статистику, провіряв. Не так це просто, і ті алгоритми Ютуба, їх понять там, як воно це все працює, там теж ще, знаєте, ще те щастя. Ну, коротше, не про це. Просто я кажу, що мені це сильно знакомо, і я вірю на 101% оцим людям, що вони, бо це я так само, ну я, правда, на Ютубі тільки півтора року. Іменно. Ну, ще чуть-чуть немає, як півтора року. Да, у мене підписників більше, ну на Ютубі я півтора буде, скоро півтора року, як на Ютубі. От. <laughs> То я знаю, як оце воно, що. Бо деякі кажуть, та в тебе канал, який півтора року, ти там з 12, чи це з 15-го года за, ну, типа, у тебе канал. Та якого це, ви подивіться, коли перше відео вийшло. Воно вийшло 14 серпня 23-го року. Це перше. То я зареєстрований якби аккаунт, що я дивлюся YouTube, ну, іменно з цього там ноутбука чи там. І все, не більше, не менше. Ви ж теж там зареєстровані, там, хто в 14-му, хто в 10-му. Ну це ж не значить, що у вас YouTube канал є, а у вас його і немає, ви просто дивитеся. Ну так само і це. Ладно, це проїхали, коротше, з цим. Значить, получив я ж вам сказав, що получив я цей, дивіться, яка коробка. Це одна коробка, це я вже витягнув, бачите, з цієї коробки. Це така коробка. Тепер зараз вам покажу.
Ще одну коробку. Значить, ось я вам сказав, що вчора отримав. Ось ще одна коробка. Це було матрьошка, коробка в коробці. Оце все діло було. Зараз я вам вже покажу, бо я так підготовився, щоб не тратити багато часу. Оце все було. Ось ще, бачите, в агроволокні 60 чи сотка даже, наверно. Ні, мабуть, це сотка, яка там 60-ка, якщо не більше. Щось воно таке товстюче, грубезне. Агроволокно, відкриваємо агроволокно, це я вже ж кажу, все приготовив. І тільки там ми бачимо. Ось, бачите, що ми бачимо тут? І бачимо ми отаке чудо. Я ще до кінця його і не розкрив. Зараз я вам розкрию, витягну з цього агроволокна. О! А тепер я вам показую, що тут. Бачите? А тут 4 отакі прекрасні саджанці. І вони по вишки, я вам скажу, це вони на всю коробку. Ну, 60 сантиметрів, коротше. Бо це, ну, не передає, якби камера величину. І там ще, ну воно все примотане. О, так там ще й три лимона. І це воно все. Приїхала коробка лежачи, отак ось. Дивіться, я її положу. Бачите? Ось, дивіться, і так, і так положу. І все, бо воно тут прив'язане все. І я ще прошита, ось, бачите, з боків. Це як люди відповідають за свою працю, як вони заботяться за свої рослини. Бачите, все прошито нитками. Скручено, воно не шевелиться просто. Оце такі 4 саджанця я виписав, значить, це тут 2 київські і 2 павловські, ну, сорти. І ще й лимони, бачите, в подарок цей прийшли. Я коли узнав, скільки вони коштують, я сам, знаєте, думав, що я, ну як, щось не дочув. Бо той ціни, яку мені назвали, бо колись я хотів купити, отаку бачив у місті, там на алеї продавали, ну там, якби, зарядили 2000 гривень за саджанець, я так подивився, думаю, Бог його знає, дикар то чи не дикар, вроді би і хочеться, ну щось і колеться, бо непонятно. Ну а коли я побачив вже ту оранжерею із з усіма тими цитрусами, то тут навіть не було сумніву. Ну а коли мені озвучили суму, бо я зразу позвонив, єсть, єсть, неважно скільки стоїть, скільки цей, давайте бистро, бо хочу. А мені кажуть, а у нас усі ці по 300 гривень. Я що, так, що, цей, ну, коротше, з перепугу зразу 4 взяв.
<laughs> Щоб не було мало. І буду експериментувати. Так що дивіться, які прекрасні саджанці підписані. Зараз я попробую. Я зараз ножик візьму, нитки переріжу. Зараз я свого ножа переріжу нитки, щоб витягнути їх оттуда. О. Бо тут ще воно і скотчем умотано, і. Ой, та там не тільки лимони. Слухайте. Щас покажу вам. Там не тільки лимони. Не знаю, як вони правильно називаються, звісно. Буквально 4 дня назад купляли. Ну, я не запомнив, як воно називається. Коротше, ось вони, бачите, маленькі ці. Якось на ки. <laughs> Не знаю. Ще не вивчив я. Отакі ось. Дивіться. Ще й 4 штучки. Лимон, це я поняв, оце київський, а це два павловських. От. І отакі ось класні штуки. От. А самі саджанці. Зараз ми освободимо. І мені людина скинула якби фотографії, вони мені зразу прислали, вибирайте, які, бо ось є там два от таких і три от таких. То це я вибрав собі. Ось о Павловський, ось. Оце такий Павловський. Ось о підписано все. От. Так, і це Павловський. Два Павловські, короче, і два. Ось, о, дивіться, ще яка красота, бачите? О, такі красиві. І два київські. Ось. І два київські. Все підписано на вазонах. От така ось краса і київський. Це вони прищеплені, це не то, що там дикарі, бо люди вирощують із кісточок, а потім нащеплюють, ну так як ми в виноградарстві нащеплюємо. Оце отаку. Один київський ще і ще один ось київський. О, дивіться, не красавчик, це красавчик. Йо-моє. Ну, тобто обзавівся я тепер ще і обзавівся ще і лимончиками. Так що якось оце так. Таке відео. Не, я ж кажу, я не думав його знімати, ну прийшло оце таке, тут ще за ютуберство подивився, за оце перша виплата, як люди Оце все <laughs> робили, получали, до болі знакома річ. Так що, кому інтересна ця тема, зайдіть, підпишіться. А вам, Віктор і Рая, Раїса, по-моєму, якщо я не помиляюся, дружину, наче так було. От. Я вам дуже дякую, що ви оперативно мені прислали це, добре впакували. Дякую, дякую за ці подаруночки для моєї родини. Вас усіх і вашу родину з наступаючим, ну, вже з пройдешніми святами і з наступаючим Новим роком. Вам здоров'я побільше, мирного неба і 100 тисяч підписників на вашому YouTube каналі. Так що якось отак. На цьому я завершую. Дякую і своїм усім підписникам, хто пише в мене коментарі. Дякую своїм якби спонсорам, хто допомагає моєму каналі. Усіх з наступаючим Новим роком, усіх так же само мирного неба, це саме головне. От. І здоров'я. На цьому все. На все добре. До наступних відео.